Індія – величезна країна в Південній Азії, перша у світі за численністю населення у майже 1,5 мільярда. В Індії збереглися стародавні архітектурні пам'ятки, такі як храм Кайласа в Елорі, Червоний форт в Агрі і безліч інших цікавих місць. Але це все стародавня Індія, по суті музеї. Міста сучасної Індії, міста, в яких реально зараз в 21 столітті живуть індійці, мають такий вигляд. Ні, стоп, це вже я відкоригував. Ось реальні міста однієї з найбільших країн світу. Фасади будівель завішані мохом, рекламою, вікна залізними прутами, а узбіччя доріг завалені сміттям. У цьому відео ми розберемо, чому стародавня цивілізація перетворилась на суцільне гетто. Паралельно я буду показувати наочні приклади, який вигляд мають мати міста Індії за правильного підходу до благоустрою. І наприкінці розповім мотивацію цього матеріалу.